one hundred seventy-eight points!
Що не так з цьогорічним Євробаченням дві тисячі двадцять п'ять? Зараз усе розберемо. Мочуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, починаємо розбирати фінал конкурсу. Чому я сказав з акцентом? Фінал. Фінал конкурсу Євробачення дві тисячі двадцять п'ять. Поїхали. За доброю традицією, вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Цьогорічне Євробачення мені запам'ятається надовго, і зараз я поясню чому. А, значить, дивіться, мені здається, не вистачило натхнення, не завезли креативу, і цьогорічний пісенний конкурс виділяється тим, що майже усі заявки на дев'яносто відсотків, м'яко кажучи, по своєму рівню звучання, креативності, подачі. Тобто це один із найслабкіших років. Чи є у вас таке відчуття, напишіть, будь ласка, в коментарях. Чи заслуговано Україна отримала своє місце? Зараз усе розберемо. Але давайте дуже стисло пройдемось по кожному номеру. Що я хотів би відмітити: величезна сцена і дуже брутальні ведучі, такі з холодним вайбом. Якщо минулого року були неймовірно яскраві, теплі, харизматичні персонажі, то цього року такі ух, Буча Бейбс, такі от серйозні.
Are we ready?
І от першим відкриває цей конкурс наш козак з Норвегії. У нього мачуха з Сумщини родом, і вона вчить його українській мові. І він, до речі, непогано володіє, має певний словниковий запас. Що я хотів би сказати? Пісня досить форматна для конкурсу. Він наймолодший учасник цього року. Є крутий хук, тобто пісня комерційна і вона обов'язково стане популярною в Європі. Але я не зрозумів, до чого цей костюм воїна, якось воно трішки йде в розріз з тим, про що він співає і як себе позиціонує. За пісню від себе я поставив сім із десяти. Далі нас дивував Люксембург. Естетика Барбі, яка вже давно закінчилася.
Nouveau mode d'emploi, je peux tout faire sans toi.
І пісня настільки ніяка, що можу оцінити це тільки на нуль із десяти і навіть немає чого прокоментувати. А ось третім у нас виступав Mio amore, еспресо макіато, per favore. Можете кидати в мене каміння, я знаю, що в нього досить спірний бекграунд, ставлення до повномасштабного і так далі, але пісня абсолютніший хіт. Є розвиток історії, тобто на сцені ми побачили певний сторітелінг. Трек абсолютніший розрив і одна із найпопулярніших пісень цьогорічного Євробачення. І так, це комерційний саунд. Що було паскудного? Він взагалі не вміє співати, він просто навіть мелодекламувати.
Взагалі, кров з вушей. Послухайте.
Espresso macchiato.
Мені не вистачило енергії, намагалися м, перекрити його е, недоліки гарним номером, розповіддю, але, здається, цього не вистачило. Хто яке місце зайняв, е, хто виграв і так далі, ми зараз до цього теж все дійдемо. Зараз ми робимо прогон конкретно по кожному номеру. Четвертим виступав Ізраїль. І так, чуттєве виконання, жахливий бекграунд у дівчинки, адже вона була жертвою того жахливого теракту, а, який спричинили Хамас м, сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Але ж ми оцінюємо пісню.
Life will go on, everyone cries.
Красивий номер, красиве поєднання кольорів, все було вдало. Але пісня, ну не знаю, мені особисто вона ні туди, ні сюди.
Tavo akys mato skausmą.
Литва. Чудовий вокал. Подобається на підлозі сцени, а, значить, світло, як вони обіграли, додали туди штучний туман, він створює певний об'єм, але ця пісня не для Євробачення. Ми ж не на Меланхолія Metal Festival дві тисячі двадцять п'ять, тому з форматом треку абсолютно прогадали, від мене два з десяти. До речі, пишіть свої оцінки, своїх фаворитів, зараз теж все це обговоримо. Іспанія.
Sencilla como un simple mortal.
Ну, це ніби Джей Ло, яка вирішила відвідати веранду на Дніпрі і вичепити багатого папіка. І от вона вийшла, показала всю свою вроду. Так, є голос, так, е, чудовий лук, стандартний лук, давайте так. Прекрасно виглядає, розкішна фігура, але ж взагалі ні про що. Тому від мене п'ять з десяти, занадто штамповано і передбачувано. А от Україна виступала під номером сім. Номер гарний, світло, е, теж досить класно виставили.
Can you just get
Але, на мою думку, соліст дуже сильно губився. Тобто рожеве світло, рожевий костюм. Навпаки, потрібно зробити такий акцент, аби повністю виділити артистів, а ми якось цьому всьому загубилися. Не знаю, на мій погляд, пісня занадто складна для сприйняття і європейським слухачам, і в цілому для конкурсу. Тому від себе я поставив попередньо п'ять із десяти. Далі була Британія, це щось між Sugababes і гуртом ес ем ес, лютий крінж, нуль із десяти.
is spinning years I
Австрія намагалася здивувати естетичним емоційним номером.
I reach out my
Подобається чорно-біла концепція, задум з паперовим корабликом, досить неочікувані вокальні партії в приспіві, тому що все починалося як зі стандартної балади, а далі так обача! І ми з вами що бачимо? Завиття, я не знаю, як це правильніше сказати. Коротше, нестандартна експресивна балада, за це сім із десяти, але точно не переможна пісня. Ісландія, брати Борисенко. Латвія. Вокально потужна робота. Концептуальність присутня, костюми, все налагоджено, все збалансовано, все гарно, але ж пісня, ну, теж не формат. Далі Нідерланди, одна із непоганих комерційних пісень цього року. Не покидає мене думка, що C'est la vie – це натхненно Стромай та Шер. За пісню сім з десяти, куплети розкішні, приспів занадто банальний. Фінляндія. У мене особисто склалося враження, що це Камаля на сцені, яка ковтає мікрофон. Я не зрозумів Фінляндію цього року взагалі. Так, є вокал, так, там, рух показувала всі свої ем, багатства, але ж конкурс не про це, не знаю. Багато підписників в захваті від виступу Італії цього року. Я сказав, що це меланхолічний Борис Апрель повернувся до нас.
È lui che mi ha lasciato indietro.
Звісно, вокал розкішний, тембр. Я так розумію, що пісня із глибокими сенсами. Кажуть, це про мистецтво. Так, це про мистецтво, але настільки слабка подача. Слухайте, пісня непогана. Італійці взагалі великі молодці, вони е, серйозні конкуренти на конкурсі Євробачення. Але, ну давайте чесно, та подача, яку ми побачили, ну це щось не туди. Польща цього року дивувала... Чим вона дивувала? Русланою, Марув, Приходько, там все стільки не мішали. Розкішний вокал, прекрасно жіночка виглядає на свої п'ятдесят два роки, але якось складнувато для сприйняття, особисто на мій погляд. Німеччина. Німеччина дивувала тим, що Мішель Андраде заспівала німецькою в дусі дев'яностих, дефіс нульових. В цьому щось є. Композиція комерційна для внутрішнього ринку і може непогано спрацювати, і буде хітовою в Німеччині, тому п'ятірочка. Греція сто відсотків надихалася виступом Джамали у свій час. Красивий номер, чуттєвий, глибинна робота із сенсом, яка розповідає про трагедію її народу. Але не сказати, що прям вау. Вірменія. Дуже нехарактерна заявка від країни.
Намішали усе. Imagine Dragons, Maneskin, і немає індивідуальності. Бали отримає, звісно, я тут навіть не сумнівався, тому що без футболочки виступає, а це притягує увагу. Ну і тим паче, до речі, з великих плюсів у нього присутній чоловічий вайб. У нього була ось ця естетика чоловіка, якої немає дуже в багатьох учасників. Тому за це однозначно лайк. Моя любімка – це Швейцарія.
Tu comprendras un jour.
Ніжна, як ковток естетики в болоті несмаку. Е, Прям милуєшся, слухаєш, кайфуєш. Дуже приємна пісня, дуже красивий номер, тому що він має певні акценти, тому що в ньому є драматургія. І це справді е, сторітелінг зі сцени Євробачення. Мальта, слухайте, крута ж пісня, абсолютно комерційна для Євробачення.
Pull up, pull up, make 'em all bow down. Shut up, shut up.
Я її скачав. Дівчинка надихалася The Pussycat Dolls у звучанні і візуалом від Lil Kim. І це був великий мінус, тому що пісня крутезна, а візуал, ну, трішки не туди. Явно відволікає від композиції. Тобто намішали занадто багато. Португалія, ну просто хлопчик для фейссітінгу, зняти окуляри і сидіти в нього на обличчі. Все. Ну, настільки ми це все бачили, це все вторинно, тому і не викликає ніяких емоцій. Денмарк, ну тут мілфа віджигає. Прям, я думаю, ерекція увійшла у чат в багатьох. Швеція. Мишка балалайка, тока язык не русский. Думаю, під такі пісні нарізали салат олів'є в С Р С Р. Чоловіки в полотенечках і акордеони. Один з найяскравіших номерів, звісно, цього року. Точно прийдуться до душі багатьом єврофанам. Але це так, чисто поспівати один день і забути, як на мене. Франція присвятила пісню мамі, потім про те, як вона сама стала мамою, так глибинний сенс, але мені взагалі не сподобалось.
Et le vide écran.
Полежала на сцені, потримала той пісочок. Ну, коротше, вибачте, не моя естетика. Чого, чого я вибачаюсь? Просто от не зайшло, мені не сподобалось.
Understand. Now I understand everything.
Сан-Марино не хочу навіть коментувати, бо це Володимир Стапчук за пультом. Зараз прибіжить Катя Полтавська і буде тут навалювати. Ну, коротше, просто нуль із десяти. Албанія, я дуже коротко характеризую. Добре, що Кажана не народилася в Албанії.
А реп-партії в цій композиції, ну це як у той Лисий з Brazzers, е, тільки формат для пільговиків. Дивна заявка, <laughs> але точно запам'ятовується. Ну, у Албанії завжди так, до речі. Серед більш-менш комерційних пісень, які запам'ятовуються і мають шанс стати хітами цьогорічного Євробачення, я би відмітив Швейцарію, але це більше через її номер, чуттєвість, не зовсім через пісню. Норвегія, абсолютно прокладений е, шлях, вірний, зелене світло хлопцеві на європейський ринок. Мальта, хітяо, я думаю, буде хітом в самій країні. Швеція теж вийде за рамки Євробачення і буде триматися в Shazam, Spotify і так далі. Естонія, я знаю, що будете кидати в мене каміння, бо у естонця дуже, досить спірні зв'язки з Ерефією і так далі. Але це хітяра, і подивіться на цифри, які він має сьогодні на діджитал-платформах, тож так, це абсолютний хіт. І Німеччина мені сподобалася своїми вайбами дев'яностих, початку нульових. Ну а тепер результати Євробачення, та сама топ-п'ятірка, і що з Україною.
With three hundred fifty-seven points. You will not get any more.
Ну що ж, а тепер давайте до результатів Євробачення дві тисячі двадцять п'ять. На п'ятому місці у нас Італія загально набрала двісті п'ятдесят шість балів. На четвертому місці Швеція триста двадцять один бал. На третій позиції Естонія триста п'ятдесят шість балів, Ізраїль триста п'ятдесят сім балів, а от Австрія набрала чотириста тридцять шість. Дивакувата історія із паперовим корабликом все ж таки підкорила глядачів, не знаю чим. Непоганий номер, я казав, що цікава композиція, відгукувався позитивно, але щоб перемогти, отут я здивований. Україна в загальному рейтингу цього року посіла дев'яте місце, двісті вісімнадцять балів. Від громадськості ми отримали сто п'ятдесят.
one hundred fifty-eight points.
Непоганий результат. Я думав, що буде гірше, я прогнозував десь між п'ятнадцятим і двадцятим. Але які потрібно зробити з цього висновки? Складні композиції не приживаються. Складно зрозуміти, складно відчути, складно пережити емоційно те, що не є зрозумілим для широких мас. Ви, звісно, тисячу разів для себе можете бути митцем, але Євробачення – це про комерційний саунд. Тож, любі артисти, робіть висновки. Мене дуже здивувало, що Швейцарія, яка мені неймовірно імпонує, набрала нуль балів. Я взагалі не очікував від громадськості. Британія теж нуль, але це вже класика. Іспанська Дженніфер Лопес не підкорила людей, теж десять балів від народу.
Е, Прес Вірмена не підкорив європейців. Коротше, наступне Євробачення пройде в Австрії, не зовсім далеко від України. Що ви думаєте? Давайте подискутуємо. Я вважаю, що хлопцям пощастило, тому що були усі шанси а, бути поза десяткою. Але, слава Богу, маємо непоганий результат. Ось таке цьогорічне Євробачення. Пам'ятаємо, головне не перемога, а участь. Інколи бувають взлети, інколи бувають падіння, і це нормально. Ну що, друзі, як вам сьогоднішній огляд? Підтримайте вподобайку підпискою, обов'язково підпишіться на мій канал. Випуски пліток, все про шоу-бізнес виходить кожного дня. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі вже завтра. Побачимось, па-па!